Дивіться, який зелений класний колір. Така зелена олія у нас вийшла. І у вас також вийде, якщо будете готувати згідно мого рецепту. Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс і сьогодні я поділюсь з вами забороненим рецептом зеленої олії. Знаю, цей рецепт ви всі дуже шукаєте і чекали, щоб я його для вас приготував. Тому сьогодні спеціально для вас цей рецепт, за який, ясно, що шефи мене можуть побити, але я все-таки з вами їм поділюсь. Тому сідайте зручніше, дивіться до кінця, ну а ми будемо починати. Поїхали! Для цього рецепту нам потрібно всього два компоненти. Це зелень, яка у вас є, найкраще для цього підходить кріп та петрушка, соняшникова олія або будь-яка інша олія, яка не має такого насиченого смаку. А як для мене, соняшникова – це найдешевший варіант і найбільше він сюди підходить. Тому, що ми робимо? Першим ділом ми візьмемо нашу зелень і так трошки її рубанемо ножем. Далі ми її просто пересипаємо сюди до нашої олії. Я взяв зараз один до трьох. сто грамів зелені. Бачите, я трохи вже зрізав е- ці корішки і залишив в основному верхушки. І зараз це все ми переміщуємо сюди в чашу. Блендеримо все. Після того, як вийшла у нас плюс-мінус ось така жижа, це максимум, скільки я зміг перебити своїм погружним блендером. Далі ми пересипаємо цю всю масу в кастрюльку. І так, наступний етап: ми ставимо нашу блендеровану зелень з олією на плиту і доводимо до шістдесяти градусів. Це дуже важливо. А як це можна перевірити? Або з допомогою пірометра, або такого градусника. От, або якщо у вас його немає, то можна просто пальцем. І це не жарт, маса має бути така, я скажу, що гаряча, але ну така, дуже тепла. Якщо вона дуже тепла, знімаєте і відразу охолоджуєте. Тому давайте почнемо. Краще ставити це не на великий вогонь, тому що якщо ви його доведете до дуже сильної температури, то воно у вас просто е, помутніє і буде таке не яскраво зелене, а що попало. Тому дуже важливо шістдесят градусів.
Я довів до температури шістдесят градусів. Бачите, пальцем. Ну так, воно таке, е, типу, е, дуже тепле. Називаємо це тако. Все. І тепер оцю нашу таку суміш, вона ще не готова, нам треба її охолодити як можна швидше. Тому відносите це все в холодне місце. Після того, як наша олія зелена, чи ця суміш зелена охолола, ми ще разок її переб'ємо погружним блендером. Тепер залишилось її процідити і все. Так, вижимаємо останні краплини. Дивіться, вся фішка цієї олії, ясно, що в зелені. І плюс нам потрібен максимально сильний блендер, щоб його перебити. В мене, на жаль, блендер домашній, погружний, але якщо, наприклад, у вас є блендер якийсь такий мощніший, то е, результатом буде олія ще зеленіша. Головне робити саме по цій технології, яку я вам дав. Тому вижимаємо все, що можна з цієї зелені, і я вам покажу результат наших трудів. Так, зараз я вам покажу на реальному прикладі, як виглядає наша зелена олія. Дивіться, який зелений класний колір. Така зелена олія у нас вийшла. І у вас також вийде, якщо будете готувати згідно мого рецепту. Але попереджаю, що це заборонений рецепт, секретний максимально, тому будьте обережні, щоб у вас його ніхто не вкрав. Я шу-, я жартую, це просто жарт. Але саме головне, що е, рецепт дійсно класний, е, олія реально класна, можна багато де її вживати, як на декори, так і в соуса додавати для того, щоб робити такі перепади там біле з зеленим, дуже гарно виглядає. Обов'язково пишіть коментарі, що ви хочете, щоб я для вас приготував наступне. Також пишіть, сподобалось, не сподобалось, подивіться відео по схемі. Ну а я буду з вами прощатись. Всім гарного дня, обіймаю, па-па.